Друзі, привіт! Хочу поділитися відгуком на курс від Палаточки. Ми проходили в фокус-групі його і хочу поділитися своїми враженнями. Отже, якби мене запитали, як ти можеш описати це там декількома словами, то я б сказала, що це дуже чітко, без води і професійно. Поясню свою думку трішки детальніше. Я практикуючий SMM, вже більше року займаюся проєктами, веду здебільшого готельно-ресторанну справу. І, звісно, я проходила курси там і вдалі, і не дуже вдалі, тому маю з чим порівняти і поділитися досвідом. Отже, що мене вразило з перших уроків, так це структурованість, тобто структура уроків, яку ти читаєш, і ти ніколи не втрачаєш свою думку, ти не бігаєш між реченнями, тобі щось незрозуміло, а чітко-чітко, ти знаєте, як поглинаєш якусь цікаву книжку. От, друге, це приклади. За них просто дуже окреме сердечко, лайк і все, бо все прям максимально в прикладах саме на існуючих проєктах. Не так, що ой, а вигадайте якийсь контент-план, а ми ось тут вам написали приклад, там одні якісь речення, а ви далі продовжіть свою табличку. Ні, там вже є приклади контент-планів реальних, контент-плани, рубрики, сторіс чи чогось подібного. Це для мене, як для спеціаліста, дуже важливо, адже я це знаходила вже на своєму досвіді, як мені буде краще, як не краще. Вже, знаєте, там набивала собі шишки. А тут ось воно, просто ось так на тарілочці беріть і користуйтеся, просто адаптуйте під себе. Стосовно інших блоків, наприклад, таких як стратегія, тут він описаний максимально класно. Так, це те саме страшне слово для початківців СММників. Коли ми створюємо стратегію, забуваємо за неї, або навіть просто не створюємо, а постимо постіки і сторіс, просто під настрій. От, там цей блок максимально класно розписаний. Я не скажу, що навіть школяр якийсь там зрозуміє, ні, але вперта людина, яка хоче все ж таки розібратися і опанувати цю професію, точно зрозуміє це. А якщо вона не зрозуміє, то хай повернеться на початок уроків, зробить покроково те, що описано в цих уроках, і у неї точно вийде. І останнє, що хочу зазначити, це блок про дизайн і про додатки для монтажу відео. Також дуже мені сподобалось, бо, знову ж таки, щось береться на досвіді, а щось можна класно взяти на досвіді інших. Чому ні? Мені дуже сподобалось, як описаний блок про дизайн, зокрема про канву і про такі базові навички дизайну, адже ми їх іноді знаємо, але щось забуваємо, і в нас виходить щось там, ми вийшли вже за сліпі зони, кудись ми вже там не те приліпили. А там максимально класно описаний і функціонал, і приклади. Тому всім рекомендую, якщо ви хочете стати дійсно крутим СММником, без ось цих там 10 тисяч доларів за проєкт, тільки 2 години в день працюєш, а дійсно опанувати нову професію, яка так само важка і складна, як і бухгалтер, і програміст. Так, СММник – це серйозна професія, то раджу вам точно брати цей курс, ви не помилитеся.